Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів для них у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо. Господу помолимось. Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокій душі спочивших рабів Божих блаженої пам'яті, невинно убієнних на майданах нашої України і в столиці, які життя поклали за волю, незалежність, розквіт, демократію нашої батьківщини. У місті світлому, у місті квітучому, на місці спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, і всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, милосердний Бог прости. Бо немає людини, що жила і не согрішила. Ти один без гріха, і правда твоя, правда є вічна, і слово твоє є істина. Бо ти єси воскресіння, життя і спочинок спочивших слуг твоїх, Христе Боже, і тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим і милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Ре України, усіх людей, які сьогодні на майданах висловлюють свободу слова, і що хочуть, щоб люди, щоб Україна розквіла і була свобідною, некорумпованою державою, і щоб охоронив він нас від всякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болістей, душевних і тілесних, і дарував нам здоров'я усім, хто сьогодні в шпиталях і в'язницях, і дав усім нам довголіття, промовмо всі скоро вислухай і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що Зберегтися містові нашому і святим церквам нашим, і всякому городу, селу, країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогня, меча, нападу чужинців та міжусобної брані, і що він був милостивий, добро
Буду служить своим сынам и дочерям, буду служить своей земле. Бог, мы просим Тебя, мы благаем Тебя о мире, святый Боже. Мы просим Тебя, как Иисус Христос, когда Он висел на кресте. И Он говорил, они не понимают, что они делают. Он говорил, они не понимают, что они делают. Когда его распинали, Он не желал людям зла, Он желал людям добра. И мы просим Тебя сегодня, Господь, благослови, Отец, и пусть Твой мир, пусть добро.